Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, і мені здається, я зрозумів, як грати в Age of History 3. Як я це зрозумів, можете подивитись в минулому відео за Київ, але зараз я хочу це спробувати ще раз. Також сядемо за Литву. Я хотів пограти за Литву, мені подобається Литва як країна і так далі. Вона тут така відносно слабка навколо відносно сильних країн. І, якщо я правильно зрозумів, нам зараз достатньо закинути паперову фабрику і економіку. Давайте ось так, був прибуток 0,5, щоб, ну, як мінімум подвоїти прибуток. Так, все, економіку до кінця покращена. І зараз подивлюсь, що я отримую з забудови. Так, давайте покращити, покращити, покращити. Ми суперники з Латвії. Латвії, подивимось. Була 0,5 на початку. І зараз, як тільки побудується паперова фабрика, воно просто 1,38 одразу стало. І ще плюс економіку докачаю. Все. І спокійно можна так. По-перше, немає радника. Давайте ефективність оподаткування збільшимо. А, спадщини не вистачає ще. Це моя проблема, напевно, буде. Так, економічний радник, вартість інвестування. О, вартість інвестування, доходи від виробництва. Це те, що треба. Зараз спадщина 15 набереться. Інновація, спадщина і оборона юнітів 15 також не збираємо. На спадщини прям не вистачає. Це, напевно, що також треба, незважаючи ні на що, побудувати, хоча б якийсь мінімальний додаткову спадщину. Ось так в двох регіонах. Так, і ось так після кожної забудови я хочу ще по хоча б одному солдатику збирати. Просто спадщина справді щось. Так, ще також у нас переваги радників. Тут ми беремо, давайте, ефективність виробництва. Качну. Бачите, ми вже два, от, коротше, ми прям дуже сильно множимо гроші чисто за рахунок такого мінімального. Ще музей, просто тому що я хочу спадщину, достатню кількість спадщини. Хоча б для тих же радників, щоб качнути. Блін, тут ще питання в тому, наскільки швидко на мене нападуть. Якщо нападуть прямо зараз, то я не готовий, бо я щось зараз в багато зайвого витратив на ту ж спадщину. Так, вперед. Далі шукаємо другу по ціні. Як я розумію, це у нас меблі. Ось тут. Вперед. А, тут навіть економіку сильно не качнути. Але, знову ж, 0,36, я зараз будую меблеву майстерню, це просто множить на х2 прибуток. І викликаю ще одного солдатика. І робимо ось так. Тебе качаю тут трохи економіку. Ти ще, до речі, ти не збільшуєш. Тут не написано, що ти збільшуєш темпи зростання, але фактично, мені здається, ти збільшуєш темпи зростання. Так, місія. Все, зібрав там одну місію. Зараз воно добудується. Дивіться, 11 ферм в темпи зростання було. А, ти економіку. Коротше, все. Окей. Диво, одразу 0,92 і одразу ще одного солдатика, ще танк. Далі, ще якусь. Ну, я тут не вийду перше місце по меблям. Тут, в принципі, не важливо. Коротше, насправді кажучи, можна просто всі підряд провінції так. Раз, давайте просто по найдорожчим ресурсам, тому що ціна ресурсів також має значення. Ось тут у нас сир є. Мене лякає близькість до До Литви там, до Латвії. Так, спочатку економіку. Тому що чим менше економіка, тим вона дешевше, тому ми спочатку економіку вкидуємо, а потім плантацію хмелю. А, там, напевно. Да, дивіться, у кожної фабрики свої унікальні бонуси є. Все, так, економіку тут сильніше не качати. Давайте не качну тут, тому плантація хмелю. І спокійно літачок додаємо, бо воно окупиться. І ось так ми просто всі підряд провінції забудовуємо, бажано з різними ресурсами знаходити. І так ми одночасно і викликаємо, і швидко качаємо провінції, і прям хорошо ми будемо робити. І не занадто довго кожну окрему провінцію качаємо. А все поступово і максимально ефективно використовуємо свій час. Мені здається, це такий більш-менш ідеальний варіант. Більш-менш. Так, економіка тут до кінця, далі лісозаготівельний табір, економіка, вартість інвестування. Ось тут, напевно, спочатку лісозаготівельний табір. Так, бомбардувальник я до цього робив, тепер ще один. Ще першу лінію. І шукаємо тут поблизості ще якесь є пиво. Ось. Ось так ми швидко і ефективно будемо збільшувати свій прибуток, армію і все таке. І є, ще одна провінція готова. Танк. Далі. Далі, далі, далі. Шерсть. О, прекрасно. І ще одна провінція готова. Хоча, насправді кажучи, б краще. Давайте ще одну хміль, ще один хміль забудую. Може, так ми двома покращеними провінціями вийдемо в перше місце по виробництву хмілю. Ну, знову ж, армія в мене збільшується, прибуток збільшується і досить швидко. Далі ми все швидше і швидше це все будемо робити. Так, ще один бомбардувальник. Тут <laughs> захід би якийсь зробити, але нехай. Так, хміль. Перше місце. О, може і дрова, ось тут ще один є. І воно виглядає справді, ми швидко качаємось, збільшуємо армію і так далі. І, типу, мені здається, ось я знайшов цей баланс необхідної швидкості прокачки, збільшення армії і так далі. І при цьому ми стаємо більше і більше. Так, ось тут ще пиво, давайте ще більше пива зробимо. Бойовий дух, прекрасно. Ось так, і з кожним разом ми швидше і швидше йдемо по цьому колу всього. Так, насправді кажучи, тут би вирівняти вашу кількість. Мені більше підтримки сюди. Ще танчик. Йдемо прям хорошо. Так, вас усіх качнув, що тут шерсть. Можна і по шерсть в перше місце вийти. Що воно дає? Ну, збільшення вартості людського ресурсу. Коротше, шерсть дає щось, що мені не так сильно і потрібно, але зайвим не буде. Тут нам дають перевагу, я б перевагу вкачнув саме в дохід від виробництва і так далі. Так, ще меблі. Ми по меблям не перше місце, до речі. Ми навіть по дровам зараз не перше місце, неприємно. Але, ну, знову ж, моя мета зараз... Ми дійдемо по всім ресурсам, скоріше за все, в перше місце. У мене нема зараз мети якось щось зробити так. Вже ще одна. Ну, ось ми прям швидко забудовуємо свої провінції і швидко збільшуємо свої сили. Так, поки що я недостатньо сильний, щоб перемогти Латвію з Естонією одночасно, але кожна наступна провінція все швидше і швидше забудовується. Так, давайте зерно. Зерно взагалі технічне обслуговування армії.
Ти бачите, скільки я вже забудував провінцій? І знову ж, кожне наступне все швидше і швидше буде забудовуватись. Які дерева бонус? А вартість економічних будівель зменшує. Прекрасно. А піде ось підтримка провінції мінус 2,5 риби, це завжди прикольно. Але по рибі складно перше місце зайняти, бо дуже багато провінцій з рибою. Дуже багато країн, в яких єдина провінція, і вона тільки на рибу. Так, і насправді кажучи, мені все більш лячно і лячно стояти, тому я б краще такий, щоб зробити маленьку перерву на забудову укріпленнями. Так, зараз ще замок, я думаю, ось так все. Можна наступну провінцію шукати. Ну ні. Ну ні. Але вона з нами трьома воює. Окей. Може, і пощастить. А, ще Швеція. Цікаво, на кого саме вони напали? Ай, мене побили. Вони ж будуть захоплювати тільки тих, на кого саме вони напали. Ну, я живий. Та ну чому ви на мене? Чого? Чого вам треба від мене? Нащо ви це зробили? Ну, я хоча б маріонетка, а не повністю захоплений. Окей, давайте об'єктивно. Диво. Я б навряд чи щось би міг зробити, якщо б вони б на мене напали. Вони мені ще релігію поміняли, яка дає мені дебафи. Тепер, а я думаю, чому в мене прибуток не такий достатньо великий. На, тримайте. Змусили мене витратитись. Окей. У нас ще спадок цивілізації. Все жахливо, але могло бути гірше. Скільки в мене покращених регіонів? Ти не покращений. 17. Окей, поїхали. У мене мінімум 17 військ має бути. А ну. Ви знущаєтесь, тримайте генерала. Ну я навіть не встиг викликати, давайте. Та ви, русня, програла ще. А нащо тоді ваша маріонетка, якщо ви ще програєте? Я здаюсь. Ця гра мене не любить узагалі. Окей, ні, я не здамся. Ой, я випадково сюди закачнувся. У нас 5 покращених провінцій лишилось? Лишилось. Давайте 5 військ викличу. Якраз під ці 5 провінцій. Блін, це ж дуже жорстоко. Це дуже жорстоко. Не, навіть розформую, окей. Блін, на мене ж завжди просто Естонія разом з... І скільки я не грав за Литву, не намагався, на мене просто Латвія з Естонією об'єднувалися і йшли на мене. А тут спочатку Русня, потім Польща, що? Як це несправедливо? Ну, неможливо, я не можу бути... Ну, це неможливо бути готовим до цього. Столиця провінції також готова. Давайте зараз швидко. Блін, чекайте, Русня, вони ж замаріонетили мене і не змогли захистити від Польщі. Ну, це знущання, це прям знущання. Я не знаю, як це ще назвати. О, круто, на мене ще раз напала Польща. Та ну ні, я... Ще Русня програє, та ви знущаєтесь. А, французи ще, привіт. Я програв. Ще раз. Ну, нехай. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!